Слава Ісусу Христу! Вибачте мене за таке запитання, зі мною роблять, робить жінчина, адмініст... жінчина адміністратором, яка не вірить у Бога, як якщо хтось скаже, що про Бога, то вона кричить, що вже нема сили слухати про Бога, а я її боюся і ще двох жінок. Дякую вам щиро, Наталія. Та я її теж боюся, Наталю. Але, але я її більше шкодую, як боюся, та? Ну, це люди, які, е, ну як сказати, ну як вона не вірить у Бога, ну і що? Дивіться, якщо ви, наприклад, поклали на газ бритванку і хочете зараз яйці пожарити, а ви не вірите в закони термодинаміки, від того яйце не буде шкварчати? Ти можеш не вірити в магнетизм, та? Але генератор працює на, на основі магнітів і котушок. Ти можеш не вірити в то. Ти можеш навіть не то, що не вірити, навіть можеш не розуміти, що таке двоїчні коди у системі вичислювання комп'ютера. Та? Ти навіть поняття не можеш мати, що там таке, що таке материнська плата, що таке там процесор, що таке оперативна пам'ять і якої потужності системи, блок живлення. Але ти ним користуєшся, тим комп'ютером, не маючи поняття, на якій основі операційної системи воно стоїть, але ти береш і користуєшся. Не обов'язково тобі то все знати. І якщо людина не вірить у Бога, це не означає, що його немає.